Я щас, Юра, ти що, дурачок ще?
Згідно положення про інспекцію ми маємо проводити
Ти що мене знімаєш, я питаю?
Ти не Юрасик став, да, не Юра.
відеозйомку. Згідно положення про інспекцію ми маємо проводити аудіо-відеозйомку.
Ти що мене знімаєш, ти? Ідіот, привіт.
Покажіть дозвільні документи на розміщення цієї палатки, будь ласка.
Ти чого мене знімаєш? Ти чого мене знімаєш? Я тебе питаю, ти чого мене... Я тобі давав право знімати?
Згідно положення про інспекцію ми маємо право вести.
Положення своє знаєш, що ти очко.
Ви, ви погрожуєте?
Ти чого мене знімаєш, ти? Ти чого мене знімаєш, ти? Дурік. Я тебе що паролі ніколи не получав? Я тобі ще тут положу, блядь, ну.
Я тобі голову відріжу, поняв, да?
Ображав відеозапис. Ви мені погрожуєте?
Ні, та хай знімає, хай знімає.
А що ти знімаєш? Подожди, що ти не знімаєш?
Хай йди нафіг.
Тобі що, морду побить, да? Прийшов мені, да.
Хто тобі дав право знімати приватну власність? Це приватна власність газета.
Це не приватна
Ковтонюк.
Це приватна власність газети.
власність, должно бути погодження.
Отвали, ми не продаємо, не займаємося бізнесом.
Це, це є реклама і розміщення торгового павільйону.
Все, хлопці, свалили. А закрий цю хуйню нахуй.
Нема.
Ти.
Да. Ну і що буде?
Маєш сюди стояти. Ну диви на цього ідіота, бачиш? Що з ним робити?
Шановні,
Нормально? Та йди нафіг ти сюди, шановний, ти, ти мені вже надоїв.
у нас є повноваження проводити відео, аудіозйомку.
Я тобі сказав, закрий цю камеру нахер.